А чего пацаны вот на фронте мают там боко поспать, а под елкой бит. Опача. Чего это? А давайте по-честному. Кто из вас слушал Лепса, Тимати? Знаете, что зараз Леп заявил? Ну, это вот, что Только рюмка ватки на столе. Вин официально зараз заявил в интервью, я сейчас ставку сделаю, что Покровск, наш Покровск, мае быть переименованный в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград. Чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі, у когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі ці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там, співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони. Сують свою пропанду. Казала з просто послухав музику і все, але насправді перегляди прослуховування і так далі роблять їх популярними. і Потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну вустану Путіна говорить не сам Путін дрідів або приближені до нього, да ну або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. Треба розуміти, що в даному випадку це є в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас. На жаль, це так працює. Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграму, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормальну, українські новини наші, і отримують за це заплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створила. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля, клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу. Розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є, в тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американських блогів, бо у них там рук не вони, як маркетологи, американці не очень. Ви самі бачите, що наші українці, аби дівчинка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там, американський магазин. Ну, такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно. Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається, тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте в шапці профіля. І треба зрозуміти, що можна вибрати позицію, чого я можу слухати там, тільки український, чого я не можу слухати Росія. Я знаю, что Опа-ча. Все, друзі, я з вами прощаюсь на зв'язку. Я застряв в ліфті. Па-па!